Печінковий рулет. Подивіться, який він неймовірно гарний і дуже смачний, обожнюю його. Давайте разом його приготуємо. Підписуйтесь на сторіночку, даруйте серденько, зберігайте рецепт. Попереду у нас багато всього смачного.
Печінку миємо, чистимо і подрібнюємо блендером. Окремо яйця перемішуємо з сіллю, додаємо печінку, просіяне борошно, молоко і олію. Гарно розмішуємо, формуємо тісто і жаримо налисники. Вже я натерла моркву, нарізала цибулю, піджарюю до напівготовності цибульку, додаю моркву, солю, готую до м'якості. Потім у блендер це все, також ще плавлені сирочки, часник, майонез і подрібнюю, і скручую рулет. Я скрутила два невеличких. На ніч в холодильник, потім прикрашаємо. Всім смачного!